Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Дійшла черга і до соняшника нашого. Молотимо сьогодні. Вітер. Приїхала була сюди у футболці, а тоді вернулася, наділа світлу курточку. Вже раз ось розгрузили, чи як воно називається? Ой, викрутили з комбайна один бункер. І поїхав знову комбайн. А я все ж залізла сюди, дівчатка, на машину високо. Не знаю, як мені це тепер злазить. А вітер віє і мене тут гойдає, хоч би не гепнуть. А то якраз буде намолочу. Зразу вам покажу, де та земля, та куди я залізла. Воно, бачите, он там лізла туди, отам по драбинці. Зразу буду Віталія гукати. Нехай мене звідси забіро. Я в одне місце вже зганяла і проїжджала повз наш магазин Савківський. Забулась вам похвалитися радісною новиною для нашого села, що відкрили у нашому селі магазин. В приміщенні магазину того, який і раніше у нас був уже дуже давно. Нещодавно це на днях відкрили його, ну я ще жодного разу тут не була. Все у мене діла й діло, дівчатка. А сьогодні ж вирішила це зайти, подивитися, роздивитися. Доброго дня.
Добрий день вам.
Добрий день. Роздивитися, подивитися.
Дивіться, да.
Ну, люди тільки, тільки недавно, нещодавно відкрилися, то асортимент буде постійно збільшуватися. І за бажанням покупців. Так?
Да, на замовлення.
Чула, наче за замовленням можна замовляти.
Все буде на замовлення.
Хліб є, а хліб привозять кожного дня чи ні?
Так, кожного дня.
Кожного дня хліб. Це дуже добре, бо хліба як нема, то погано. Треба їхати десь в навколишні села.
У нас все смачненьке, все свіже, нічого не свіже у нас не буде.
Випічка. Читала я оголошення, що й пряники.
Так, і пряники, печенечко, солодощі.
Пряники. А я пряники на базарі купила в суботу, а вони, ви знаєте, не дуже свіженькі.
У нас свіже, тільки попривозили все у нас.
І цукерочки.
Ну, різне. А оцет у вас також є, да? Треба приїхати до вас взяти. Ну, я, дівчатка, взяла б і сьогодні, але, як я вам вже сказала, по машину галасала, <laughs> то так вже грошей не взяла. Товари першої, зразу на сьогоднішній день, товари першої необхідності усі є, пральні порошки ось є, мило, напої, банки для консервації. І кришки є.
Кришки привезуть завтра.
Привезуть сіль, кому треба. Хто іще не відвідав магазин Савківський із Савківчан, приходьте.
Будемо чекати всіх.
Можливо, іще хтось такий, як і я, оце не були. І не тільки мешканців нашого села запрошуємо в наш магазин, підтримайте також САВКІВСЬКИЙ МАГАЗИН із навколишніх сіл. Можливо, хто буде їхати повз магазин, зупиняйтеся і не стісняйтеся. Макарони, борошно, консервація є, он, кукурузка, горошок, кому хочеться смачного салатику, оселедчики, ковбаски, ну і все необхідне. Так, поїхала я, бо справ багато. А вам дякую, що дозволили провести огляд.
Нема за що. Заходьте. Будемо раді вас бачити.
Обов'язково зайдемо до вас. Будемо заходити і купляти, а не по інших селах та магазинах <laughs> галасать.
Правильно, так і треба.
Все, до побачення. І ще трохи там залишилося домолотить, та й будуть насіння вести, здавати. Ось прицепчик іще і собі насипали. Додому. Ще й сонечко повзе. Додому, щоб олію тоді круглий рік же ж мінять. Бо що ж, свій соняшник ріс, та будемо купляти. Ой, скільки, дивіться, сонечка, це ж на соняшнику вони всі сиділи. Буду завершувати я своє відео, бо, чесно кажучи, я сьогодні щось заморилася. Не знаю, казала вам чи не казала, я ще встигла й 2 відра гарбузового насіння навибирати. Пішло. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.